Вітаю, друзі! Ну що, черговий раз маємо підтвердження, що кому війна, а кому і мати рідна. Більше того, ті люди, які повинні би були концентрувати свої зусилля і надані їм повноваження на тому, щоб рятувати країну, займаються персональним збагаченням або виконанням завдань, які їм ставлять їх господарі. Це страшне. Це страшне, але давайте відверто казати. Цю ж владу обрали українці. І тому не треба дивуватися, що безглузді рішення в 2019 році, коли обирали знову ригів і ноунеймів із Монозброда, призвели до такої ситуації. От дивіться, ніколи такого ж не було і знову сталося. Наприклад, журналісти Bihus.Info з'ясували, що компанія «Дінастія», яка будувала фортифікації в Сумській області, за завищеними цінами закуповувала матеріали у фірм, пов'язаних з колишнім нардепом-регіоналом, а зараз членом фракції «За майбутнє», вибачте, член депутатської групи «За майбутнє» Ігорем Молотком. До речі, цього ж Молотка обрали сумчани. Ну а він використовує свої можливості і використовує те, що в нього купують оці матеріали по завищених цінах. Співпадіння? Не думаю. За Майбах завжди дає голоси, коли це потрібно владі. Як, до речі, і ОПЗЖ. Дивне співпадіння, так? Але, мабуть, не в цьому випадку. Журналісти з'ясували, що близько 126 мільйонів гривень на облаштування оборонних рубежів у Сумській області отримала компанія ТОВ ТД «Дінастія». Зокрема, для цих робот вона закупила на понад 40 мільйонів гривень матеріалів по завищеній ціні у компанії «ШОС Стройресурс». А цю фірму згодом записали на 90-річну матір нардепа Ігоря Молотка, відома бізнес-леді. До речі, там і на батька записали ТЕЦ, отримали на неї субвенцію від держави. Ну, все нормально. Про те, як депутати виділяють самі собі гроші, ми зараз поговоримо, але зрозумійте, замість того, щоб займатися фортифікаціями, займалися продажу будматеріалів по завищених цінах, а й фортифікації не будували. Ми ж все це пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, чому росіяни зайшли так легко і пройшли по Сумщині. Ну, тому що не було побудовано те, що треба. До речі, освоїли на Сумщині майже 3 мільярди гривень. І хтось непогано збагатів. Жодної людини досі не притягнуто за відповідальність за те, що були звалені ці зуби дракона, за те, що по завищеним цінам купувалися, за все це ні, не було. Ну а як же? Щоб вони вийшли на самих себе? Ні. Але ми знову бачимо, як на війні заробляють ті, хто мав повноваження і нічого не зробив, щоб унеможливити це повномасштабне вторгнення. Мова і про Молотка, і про інших. До речі, чим займалися слуги на Сумщині, ми теж пам'ятаємо, Задорожній, який вимагав у сумчан гроші за те, що він не буде заважати їм будувати водогін в прифронтовій зоні.
Якщо вони дадуть йому 10% і 4% ще мусорам з прокуратури, які не будуть теж заважати. До речі, жоден з них ані затриманий, ані звільнений. А Задорожній нормально сидить і далі в Верховній Раді. Ну, мабуть, тому що прийшов з івент-агенції «Квартал 95». І ніхто його не чіпає. Тому що можуть, тому що свої, тому що займаються таким от трешем. Взагалі, це ж не остання історія. Ну, наприклад, вчора нам відомо, що слуги і ОПЗЖ в умовах жорсткого дефіциту бюджету і з дирою майже вже 400 мільярдів гривень, а кажуть, найближчим часом це збільшиться майже до 800 мільярдів, підняли зарплату подружані Зеленського, пані Піщанській. Ну, пам'ятаєте, це ця сусідка Зеленського, її сестра була управляючою віли в Італії Зеленського. До речі, вона ж якось там пов'язана з росіянами в Страсбурзі, і це не дивно, про це розповідав Володимир Ар'єв. Так от, їй підняли зарплатню, вона ж очільниця Рахункової палати, до речі, і іншим членам цієї структури до 450 тисяч гривень на місяць. Ну, як пані Піщанська буде працювати не за 450 тисяч? Десятка зелені в місяць – це нормально для Піщанської. Зрозуміло, сусідка все ж таки, ну і не чужі люди, а от про військових ніхто не подумав? Ну, правильно, ну військові ж це ж не друзі Зеленського, це не його сусіди. Тут можна погратися. Взагалі, мені здається, що це нагадує намагання задовільнити потреби близьких до Зеленського, але ніхто на це не реагує. І може питання в іншому, може їй підняли зарплату, щоб вона закривала очі на нецільове використання коштів і корупцію, бо щось від неї взагалі ніяких заяв немає, все її влаштовує. 450 тисяч на місяць мотивують. До речі, слуги ОПЗЖ також пограбували Київ остаточно, забравши з столиці 8 мільярдів гривень податків, які перерахуються в резервний фонд. А от звідти кошти йдуть на кешбек, Вовину тисяч, поїздку депутатів на Кариби. Я не жартую. Депутати від «Слуг народу», це група дружби між Україною і Карибами, там вже майже десяток разів поїздили на Кариби, пояснюючи, що треба зміцнювати відносини. Ну і звісно, це ж помітна, сильна така історія. Дивіться, Зеленський підписав безпекові угоди з Албанією і Ліхтенштейном, а депутати покращують відносини з Карибами. Ром, пляжі, готелі, сигари – це те, що потрібно країні, яка б'ється за своє виживання. Браво! Браво! Все, що я можу сказати. До речі, кияни, ну, гарантовано не за це голосували і Мені здається, що краще, щоб податками, нашими податками, все-таки фінансували військових, тому що ці 8 мільярдів повинні були йти саме на Збройні сили. І от тут найцікавіше, як швидко після цього виведуть під Київраду людей з плакатами «Де гроші на ЗСУ, Київрада?». Цікаво, чому вони не виходять під Офіс президента з запитаннями, чому ви крадете наші гроші замість того, щоб фінансувати армію. Дивна ситуація, чи не дивна, і все прогнозовано. Але найскандальніше, спочатку бюджетний комітет за наполяганням опозиції вилучив антиконституційну, вибачте, норму зі змін до бюджету на 2025 рік щодо передачі повноважень ВР Мінфіну, який хоче в ручному режимі без участі взагалі бюджетного комітету, без участі Верховної Ради, з порушенням Конституції і взагалі ігноруючи парламент, перерозподіляти гроші. Треба на велике крадівництво 2.0, будь ласочка. Треба на якийсь кешбек, та нема проблем. Треба на нову ще одну фірму Міндічу гроші виділити. Те ж саме. Але, знаєте, потім депутати подумали і повернулися до цієї норми і переголосували її. Фактично, відмовившись від своїх повноважень контролюючої структури і тої, що згідно Конституції мають права. Це не про суб'єктність, це взагалі про те, що вона відсутня у Верховній Раді. Цікава ситуація, да? Але мене це не дивує. Тому що ті ноунейми, яких в 2019 році привела в Верховну Раду воля українського народу, кажуть, та ми ж сюди більше ніколи не повернемось, ми ж розуміємо. Будемо робити те, що каже господар, щоб нормально жити. І живуть вони нормально. Що я можу сказати? Голосують за те, що каже Банкова, щоб їх не чіпали, і ми це спостерігаємо. Але все це страшна ситуація. І, до речі, зараз ще одна історія, яку буду перевіряти. Останнім часом мені почали повідомляти, що військовим дійсно почали давати нові пікапи. Китайські. Нові китайські пікапи. Американські гроші і європейські гроші, які нам дають партнери, ми витрачаємо на пікапи китайського виробництва. Ну, я думаю, партнери трохи прифігіють. А особливо, коли дізнаються, як китайці непогано мотивують тих, хто підписують з ними контракти. Кажуть, до 30% від кошториса повертають кешем. Не знаю, перевіряти буду. Але вся ця історія мене, звісно, що не надихає. Взагалі, найстрашніше, що загроза існування держави не підштовхує Зеленського ані до зміни його моделі керування країною, ані до ставлення до корупції і марнотратства.
На посади призначаються і далі лояльні, а не розумні і компетентні. Корупція не карається, а далі толерується. Різні схеми не знищуються, а з'являються нові, і ми це бачимо. І чомусь журналісти ці схеми розкопують, а правоохоронці навпаки про них мовчать. Держслужба і дипломатична служба в занепаді, а силові структури, замість того, щоб займатися корупцією, злочинами і всім іншим, виконують команди Банкової та атакують не того, хто коїть злочин, а того, на кого вкаже перст царя. Невигластво і некомпетентність та кумовство вирують у вищих щабелях влади, а пристосуванство вважається зараз за чесноту. І все це на тлі брехні влади замість чесної розмови з суспільством. Ну так, друзям царя все, а ворогам царя закон в трактуванні ОП згідно знанням Криворіжської школи дипломатії і юриспруденції. Далі гучні заяви замість потрібних дій. Саме через все це ми сьогодні втрачаємо можливості, які в нас є, як втратили ті, які були раніше. Всі ж адекватні люди розуміють, що Україна сьогодні в дуже скрутному становищі через купу помилкових рішень, дурних звільнень, некомпетентних призначень, через витрати на всякі кешбеки і великі крадівництва. І через все це, через те, що Зеленський по-інакшому не може контролювати владу, а ще хоче перемогти на виборах більше, ніж перемогти у війні. Через це й були ці популістичні обіцянки і заяви, зрив мобілізації, звільнення Залужного, захист своїх друзів-корупціонерів з атакою на НАБУ і САП і багато чого ще. А країна? Країна б'ється за виживання. І оця ситуація та розуміння, що ми втрачаємо, і що ми втрачаємо, до речі, шанси, вибішує донестями і виснажує. Щось мене вся ця ситуація вкурвлює, але якщо про це мовчати, то влада буде робити так і далі. Тому я не мовчу і вас прошу не мовчати. Звертайте увагу, бо мовчання призведе до катастрофи. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що підтримали канал і поставили вподобайку. Щиро дякую, що пишете в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь цей канал, цей ефір. Ну і дякую, що поширюєте відео. Але найбільше, що я вам хочу подякувати, це за те, що ви допомагаєте ЗСУ і підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Якщо прибрати ЗСУ, не буде не лише майбутнього. Взагалі України не буде. Буде Український федеральний округ Російської Федерації. І це треба розуміти. Тому не на Піщанську треба гроші витрачати, а на Збройні Сили України. Не кешбеками гратися, а забезпечувати Збройні Сили України. Не пусті обіцянки давати, а займатися вирішенням проблем Збройних сил України.
Тому допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Це я звертаюся до всіх і до влади теж. Приєднуйтесь до ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.